Посилює підготовку до можливого розгортання миротворчого контингенту в Україні в разі досягнення перемир'я. І, як кажуть різні ЗМІ, розпочато вже закупівлю необхідного спорядження. Так само опрацьовується процедура так званого повідомлення про переміщення, тобто періоду, впродовж якого військові підрозділи мають бути готовими до швидкого розгортання. І міністр оборони цієї країни наголосив, що мета можливого контингенту – це підтримка миру і стримування нових атак з боку Росії після підписання домовленостей. А Британія готується зараз до сценарію із військовими на землі та авіацією у повітрі. Передбачаються плани визначення місць дислокації, маршрутів, переміщення військ і повне матеріально-технічне забезпечення. Можуть бути задіяні як і сухопутні війська. Називають, що це буде шістнадцята десантно-штурмова бригада, частина глобальних сил реагування Великої Британії. А розвідка Російської Федерації залякує посадовців, посадовців Бельгії через репараційну позику Україні, як повідомляють The Guardian, а, посилаючись на джерела в розвідувальних службах, бельгійські політики і високопоставлені фінансові керівники стали об'єктом кампанії російських погроз, організованої з метою переконати країну заблокувати використання активів для України. Залякування спрямовані насамперед проти ключових фігур фінансової установи «Євроклір», депозитарію цінних паперів, яка зберігає більшу частину заморожених російських активів і топ-політиків цієї країни. І за інформацією ЗМІ, погрози отримувала виконавча директорка установи. Вона вже понад рік ходить із тілоохоронцем. А ситуацію поки що не коментують у самій фінансовій установі. І так само відмовився від коментарів і прем'єр-міністр Бельгії. А що стосується нас з вами, як ми будемо жити, то за інформацією Укренерго в більшості регіонів будуть сьогодні застосовуватися графіки погодинних відключень і графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Це наслідки російського, російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти в Києві. Ми з вами сьогодні будемо без електроенергії максимум до тринадцятої години. Зараз на екрані ви бачите групи і розподіл за кількістю годин, кожна з яких буде знаходитися без електроенергії. Моя група буде сьогодні десять годин без електроенергії. Найдовше, а понад півдоби без світла будуть споживачі черги два один. Так? А найменше електроенергію сьогодні вимикатимуть черзі чотири два, шість із половиною годин. І впродовж дня ситуація може змінитися.
І от Ксюша вже нам пише: доброго ранку. У мене такі друзі, що не буває подарунків, які не потрібні.
Доброго. Ой.
Тут можна вам, Ксюшо, лише позаздрити. А чи доводилося передаровувати непотрібні подарунки Анні Тирсі і Світлані Білій? Ми зараз запитаємо у дівчат буквально за мить. Вони з'являться поряд із нами і розкажуть, що цікавенького підготували загалом для ефіру. Ну і чи було у їхній практиці таке, що подарунки не надто подобалися. Відповідно, вони їх десь або на далеку полицю клали, або ж дарували іншим. Аню, привіт.
Аня, шубейку ти точно не передаровувала.
Точно не передаровувала, і загалом будь-які подарунки, які мені дарували, не передаровувала ніколи в житті. І взагалі вважаю, що е, потрібно цінувати це, яким би подарунок не був. Втім, говоритиму я сьогодні не про подарунки, а про роботу, про ярмарок вакансій, який сьогодні відбувається у метрополітені на станції метро Дарниця, де я, власне, зараз і перебуваю. Нагадаю, що за цей рік, за дві тисячі двадцять п'ятий рік, метрополітен провів дев'ять таких ярмарків, до яких долучилися понад вісімсот пасажирів. І сьогодні це вже є заключний останній ярмарок цього року. Ну, скільки ж людей вже прийшло, які вакансії тут пропонують, загалом, що можна тут отримати, яку інформацію, про це вже дізнаватимуся вже в найближчу інформаційну годину, обов'язково вмкнуся і усе вам детально розповім. А про те, яку погоду нам сьогодні очікувати, ну і як там із подарунками у Світлани Білі, зараз також у неї запитаємо. Світлано, тобі слово.
Вітаю тебе, Аня, вітаю колеги, вітаю наше високодобірне товариство глядачів. Розпочинаючи з першого запитання щодо подарунків, є один подарунок, який мені вкрай не подобається, якщо так його дарують, це алкоголь. От якщо мені дарують якийсь алкоголь, якусь пляшку, то вона одразу прямує на смітник, виливається і, в принципі, на цьому крапка. А всі інші, в принципі, подарунки радо приймаються і завжди використовуються в будь-яку хвилину. Це, принаймні, з мого досвіду. Щодо сьогоднішніх погодних умов. Без опадів, без снігу, тому що впливає антициклон. Звичайно, що повітря може здаватися важким через надмір вологи, бо тепла повітряна маса ринула теж з півдня до України та так на Україну. Але це означає, що утворюються ідеальні умови для формування туманів у нічні та ранкові години. І, зокрема, завтра ми ще будемо тумани спостерігати. Тому це означає, що і слизькі будуть дороги, ну і, звичайно, що обмежена видимість може бути від двохсот до п'ятисот метрів. Але загалом, коли впливає антициклон, це означає більше, більша кількість сонячних прояснень і температура повітря, зокрема на території столичного регіону і на території Києва, буде до п'яти-шести градусів. І, звичайно, що це тішить. От до суботи у нас така, в принципі, перспектива погодна. І з іншими подробицями я повернуся вже наприкінці цієї години. Слава, передаю тобі слово, скоро побачимося, як і з іншими нашими колегами.
Домовились дівчата. Вже точно знаємо, що не потрібно дарувати е, Світлані.
Я хочу запитати.
І зараз чекай, а Ані ми подарунок готуємо, бо в Ані вже скоро день народження. За лічені дні буквально.
Так. Аня, скажи, будь ласка, а шубейку тобі подарували чи ти купувала?
Ні, сама купувала, Слава.
Так, от жіночка при грошах.
Не подарували.
Молодець, Аню, заробила собі на шубу. Е, зар- е, як казала моя бабуся, зноси цю і ще краще собі купи.
Сама. Сама, чуєш, сама заробила на шубу. Жіночка при грошах.